Всім вітання, друзі! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Joystick F P V. І в сьогоднішньому відео будемо збирати п'ятидюймовий дрончик, досить таки бюджетний, тому що з часом, коли збираєте одні дрони, десь їх модернізуєте, адаптуєте, залишаються якісь відеопередавачі, якщо переходите на цифру, лишаються камери, лишаються моторчики, бо ставити на краще. І от, щоб це все не валялося, вирішив купити, придбати на Aliexpress раму бюджетну, щоб зібрати п'ятірку. В принципі, це вже буде готовий дрон, а не окремі компоненти. І для цього пошукав, шукав щось таке бюджетне і натрапив на ось цю раму. Це ж копія Speedybee Master п'ять. І відповідно, тут під наклеєчкою бачу, що це заклеєно Readytosky. Наскільки якісна копія, по ціні, напевно, вдвічі дешевша. А саму раму ми зараз оглянемо. Ось так воно все приходить в пакетиках. Купа друкованих елементів. В мастері, наскільки знаю, ці елементи, більша частина це все пластик йде. Тут фактично ось така от ціла, ціла жменя друкованих компонентів. Але, в принципі, дуже багато всього. Ну, ми подивимося зараз. От. Далі фрезеровані стієчки, алюмінієві. Знаєте, доволі вони такі гарне виконання. Непогане за ті кошти. Нагадую, що вона вдвічі дешевша. Добавили ремінець. І, відповідно, запакована сама рама. І до неї стієчки, болт під GoPro. Він такий не покритий нічим, просто звичайний болт. Ну, виглядає трошки дешево. Болти так само. Ці непогані такі, вони анодовані, ці зазвичай просто без покриття. І ще й дивлюся, що вони таке враження, що під торкс. Ну, подивимося в процесі збірки. Купа, купа болтів, деякі запаковані, деякі просто от навіть під хрестик. Е, ну, видно, видно бюджет. Але от проставочки вирізані гарно по формі рами. До того ми всього повернемося. Давайте розпакуємо саму раму і подивимося на якість карбону. Якість виготовлення, ви знаєте, досить, досить чітко, все гарно профрезеровано, навіть де-не-де, дивлюся, знято таку фаску, щоб кути не були гострі.
Ну, в принципі, ну та, якість отут трошечки вони перефрезерували, трохи заглибоко, тому отвір нижній не є такий чіткий. Ну, тим не менше, рама, рама не є дорогою. Навіть взяти той самий е, Apex п'ять, він десь в ту саму ціну. І ось така от література, що куди збирати. Бачу, що є кріплення під джі пі ес, це все скручується. Ну, подивимося. Думаю, особливо показувати, як я збираю раму, немає якоїсь необхідності. Зараз я її зберу, і тоді ми вже подивимося, що добре, що не добре. Подивимося на результат. До речі, верхня пластина, дивлюся, дуже тоненька, десь два міліметри. Нижня пластина, нижніх дві пластини, ця десь два з половиною, ця також два міліметри. Ну, доволі така тоненька рама, тут класично п'ять міліметрів. Окей, я зараз беру і ми продовжимо. А зараз поговоримо про раму. Рама конструктив класний, бо все ж таки це копія Speedybee Master, відповідно п'ять, але знову ж таки виконання, як на мене, досить слабеньке. Пластинки тут вони досить багато фрезерування і вони, ну, скажімо так, не зовсім надійні. Я думаю, що при хорошому падінні дуже багато чого поламається. Відповідно, друк неякісний, ну, такий є, та й, та й слава Богу. От, е, щодо конструктиву, збираю цей дрончик для чого? Просто назбиралося купа компонентів і хочу зібрати хоча б це докупи, щоб воно не валялося. Керування в нас буде E L R S, звичайно, дев'ятсот п'ятнадцять. Мотори в нас будуть джі ті Syntec R C, це модель Tracker тисяча п'ятсот кіловатт. Це рекордсмени, на них ми розвинули швидкість двісті шістдесят чотири кілометри на годину. Вони вже трошечки такі старенькі, і один вже навіть так трохи, трохи темніший, але тим не менше можемо сюди поставити і воно буде літати. Камера Kit три завалялася. Відповідно, польотник у нас буде Галичина на п'ятдесят п'ять ампер. Цілком достойний. І, відповідно, ви ті ікс залишився ось такий від Speedybee на вісімсот міліват. Думаю, цього буде достатньо для п'ятірки. Тому зараз швиденько збираю ці всі компоненти докупки. Звісно, повний, повну збірку не буду вже робити, ну, все вже стандартно. Е, ну і ще одне по рамі. По рамі виникають якісь моменти. Оця пластина, вона там взагалі рухається.
Допрацьовувати, в принципі, немає ні настрою, ні сил щось зробити краще, тому взяв ось такі наліпки, просто пропхаю кабеля, припаяю та й все. Тому приступаю до збірки, покажу вам вже результат. Почав я збирати цей дрончик, і тут мене чекала доволі така неприємна несподіванка. Розмір кріплення моторів не підходять на цю раму. Відповідно, довелося швиденько замовляти з Aliexpress ось такі мотори. Це двадцять два нуль сім від Axis Flying на тисячу вісімсот шістдесят кіловат. В принципі, доволі швидко приїхали. І зараз я їх буду встановлювати на цей дрончик. Моторчики виглядають ось таким чином. В комплекті болтики. Доволі такі симпатичненькі моторчики. Зараз я це все зберу і подивимося вже на кінцевий результат. І так, налаштував я цей дрончик, підкинув під фільтри наразі від свого, від своєї Speedybee Mario п'ять. Знайшов V T X таблицю в пресетах у Betaflight до Speedybee T X вісімсот. Ну, відповідно, налаштував режими і все необхідне, оберти двигунів в правильному напрямку. Тому залишилось тільки протестувати цей дрончик. Після минулого крешу відправив другу дрончик. Він е, вияснив, що йдуть шуми на гіроскоп. Відповідно, зменшив частоту на регуляторах до двадцяти чотирьох. Це не дало такого результату. І, відповідно, він доставив на польотний контролер на вхід невеличкий конденсатор, тому зараз виїхав на полігон, хочу попробувати протестувати, як з цим буде себе поводити даний дрончик.
Ну що ж, дрончик вийшов жвавий, веселий, налаштування колеги, як завжди, тішать, все відпрацьовує чітко. Ну і, звісно, не без нюансів. Рама, насправді раму я не рекомендую, верхня частина занадто тоненька, якість фрезерування погане, болти занадто втоплені. Деякі болти довелося замінити на чуть-чуть довші, тому що трималося на одному витку. Ну і стієчка була дуже тоненька, стінка в неї, і одна стієчка зламалася, тому довелося замінити. Натомість рекомендую краще взяти від Speedybee Mario майже в ту саму цінову категорію, але якість рами значно вища. Також тішить камера, як завжди, Кит три, хороша field of view, хороший огляд і, відповідно, якість картинки хороша. Політна Галичина, були проблеми з гіроскопом, вирішили їх. Ну і, в принципі, мотори, мотори гарні, якісні, гарно все відпрацьовує. Надіюся, відео було цікаве. Не забувайте про ютубні кнопочки. І до наступних відео. Па-па!